У Кривому Розі налагоджений чіткий механізм організації та надання допомоги військовим. Зокрема, міським штабом допомоги військовослужбовцям надається підтримка 17-ї танкової бригаді. Зараз увага зосереджена на покращенні технічного стану бронетехніки військової частини. Учора відповідальні особи штабу з Криворізької муніципальної гвардії передали військовослужбовцям танкової бригади 30 нових акумуляторних батарей.
Кроме этого, на этой неделе городской штаб приобрел на машину управления БТР реактивного дивизиона двигатель, который также был передан воинской части. Накануне на собранные средства были приобретены материальные ценности, необходимые для ремонта техники в полевых условиях, которые были мною доставлены в район Артемовска, где находится одно из подразделений самоходно-артиллерийского дивизиона нашей 17-й танковой бригады.
Наразі штаб працює над формуванням чергової партії запасних частин для танкової бригади та розглядає нові заявки військовослужбовців.